дев'ятого листопада Україна відзначатиме День писемності та мови. За церковним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. З нагоди цього свята відбувається багато заходів, покликаних популяризувати українську мову та культуру. Зокрема, викладачі Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету вирішили привернути увагу молодих людей до першооснов писемності паперу та пера. На майстер-класі із каліграфії та авторських технік виготовлення паперу побували наші кореспонденти.
Кому потрібна каліграфія у час комп'ютерів і мобільних телефонів? Викладач кафедри дизайну і теорії мистецтва Надія Бабій відповідає на це питання так, потрібна всім. І насамперед молодим людям.
Судячи з наших студентів, ми бачимо, що рівень їхнього спілкування обмежується смс-текстами. І це є велика небезпека. На той час, коли увесь світ повертається до ручних технологій, Україна чомусь думає, що вона настільки прогресивна держава, що ручні техніки є абсолютно.
Українська культура має багато здобутків, які стосуються рукописного шрифту, розповідає науковець. І саме каліграфія якнайкраще передає мистецькі особливості кожної історичної доби.
Ми згадуємо про старі способи, про устав, напівустав, згадуємо про пік розвитку українського скоропису у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, про козацький скоропис.
Саме козацьким скорописом запорожці виводили текст знаменитого послання до турецького султана. Тепер каліграфічні техніки застосовують переважно в дизайні, і особливого звучання їм надає використання паперу ручної роботи. Технологія виготовлення такого паперу насправді зовсім не складна, хоча потребує навиків, розповідає Мирослава Витоха. Папір можна виготовити з рослинної сировини, наприклад, кропиви, очерету чи соломи. Однак набагато доступнішим способом є використання паперових залишків.
Тобто достатньо прокип'ятити подріблений папір, довести до однорідної маси все те, що ми з вами туди поклали, і відтиснути, і далі ми можемо використовувати його уже у відливанні.
Під час відливання паперу можна створювати унікальні композиції завдяки додаванню рослинних волокон чи шовку. Тоді кожен аркуш буде неповторним, а написане на ньому матиме додаткову цінність.
Я думаю, що після нашого майстер-класу кожен зможе це зробити вдома для себе, для своїх друзів на подарунок. Власне, оцей другий спосіб виконання паперу із вторинної сировини, він є простий і доступний для кожного.
Такий папір може зберігатися дуже довго, зазначає майстриня, а отже, написані на ньому думки та побажання залишаться на віки.